Доконаний час, ну ніби відбулось. Наприклад, бажання таке може бути. Я вам приклад бажання надиктую. Бажання може бути таке. Прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула турботливого коханого. І коханий подарував що? Нову суконку, наприклад, та колечко протягом від зараз до одного місяця.
Дайсон подарував.
Дайсон, молодець, подарував протягом одного місяця. Файне бажання. Відправляйте, подивитесь фільм «Секрет».
Ні, краще машину давай.
Ну, машину правильно чи посудомийну? Давайте почнемо з Дайсона.
Ну добре.
Та, з Дайсона. Протягом місяця, а автівку там вже зрозумієте, як то працює, і зможете здійснювати мрії швидше. Фільм «Секрет» дивилися?
Ні, не дивилася.
Подивитесь той фільм, знайдете The Secret. От, він мені допоміг заробити 65 тисяч доларів за один місяць. От, так що, так що ви теж зможете.
Я в таке не дуже вірю.
Відправляйте. Та, ви чарівна, хай щастить, дякую.
Дякую.
Дівчата, доброго здоров'я. Так, хто бажає щасливий штрудель сьогодні за пожертву, спробуйте. У вас гарний макіяж сьогодні. Та, і чудові вії. Давайте, може, коханим візьмете.
У нас таксі.
Якраз контент з вами зробимо. Давайте.
Вибачте.